Якби Іван Франко не вмер, а став би мером Івано-Франківська, то чи працював би він в поті чола чиновницького, чи вибудовував би бюрократичний ідеал світу із постанов, розпоряджень, наказів? Знаєте, щось не так, щось пішло не так у нас, наче в королівстві данському. Бо ми віддали владу політикам, а треба би було поетам. Лише у піснях і віршах вижив український народ та словом відродився. І важливішим за владні укази є Шевченків Кобзар. Оберігають мою країну поети більше за пістолети. Як казав колись грек Платон, певно розбивши свій глек з вином об чиюсь чиновницьку голову, лише та держава буде процвітати, де будуть правити філософи та віршотворці. І щоб урятуватись від економічної кризи та політичної диктатури, люди, йдіть у поети.